Сорокова окрема бригада берегової оборони. Саме таке спецпогашення проходить сьогодні в місті Києві на головпоштампі. Ось такий матеріал, який нам запропонувала Укрпошта, це матеріал за проектом «Власна марка», конверт D L, е, самий ненависний для мене конверт, але в мене тепер є класний альбом, де я можу їх зберігати. І це матеріал попередніх років, це дві тисячі двадцять другий рік, е, Слава Збройним силам України. Одна із марок присвячена військово-морським силам, тому я вважаю, що цей конверт доволі тематичний. І конверт ручної роботи відомих українських філателістів. Друг мені прислав його з Івано-Франківська. Слава Збройним силам України. Доволі тематичний конверт, е, але доволі загальний. Хоча виглядає мега класно, камера цього не передає. Ось такий матеріал, ось таке спецпогашення. Друзі, наступне, е, наступні події наче повинні бути першого жовтня, вихід нової марки до Дня захисників і захисниць. Слідкуйте за анонсами Укрпошти, а також за моїми відео.